Понад триста проєктів містян претендують на фінансування коштом бюджету участі. Голосування розпочалося цього тижня. На реалізацію кращих задумів містян виділяють п'ятдесят мільйонів гривень. У середу у К М Д А провели ярмарок, на якому можна було ознайомитися з проектами. Вероніка Сектим про деякі з них і про те, як голосувати.
На ярмарку у колонній залі К М Д А представлено понад сотню громадських проєктів. Усі потрібні та корисні. Це стосується і безпеки у парках та зонах відпочинку, соціальних питань дитячих майданчиків та садочків, спорту, культури і не тільки. Максимум, що може отримати переможець – мільйон гривень. Профінансованих ініціатив має бути чимало.
Автори цих проєктів мають можливість тут прорекламувати свій проєкт, показати людям, для чого він, що він дає корисного для міста, і таким чином зібрати підтримку під свій проєкт для того, щоб він став переможцем, і на нього було виділено фінансування з міського бюджету.
От, наприклад, стенд із задумом «Єлизавета Фест». Чимало киян пам'ятають феєричне шоу, яке представили і на фестивалі «Анна Фест», і на відкритті пам'ятника доньці Ярослава Мудрого. Наразі організатори планують зробити ще один схожий за масштабом захід, утім уже присвячений іншій доньці Ярослава – Єлизаветі.
Відрізняється наш проект тим, що після наших фестивалів Києву, місту лишаються певні пам'ятки. Так, після Анди Київ Фесту на Львівській площаді з'явився пам'ятник Анні Ярославні, була видана книга про Анну Ярославну, французького, переклад французького письменника Філіпа Делорма. Те саме ми плануємо на Єлизавета Фесті.
Отримати свій мільйон прагнуть і столичний пляжний патруль. Торік хлопці та дівчата оберігали відпочивальників на шістнадцяти пляжах. Цьогоріч вони хочуть побудувати єдиний офіс для патрульних.
Построить отдельно стоящее здание, в котором будет обучающие классы спасателей, будет, ну, то есть школа спасателей, зона отдыха спасателей и будет склад инвентаря для спасателей. То есть это будет, в принципе, ну, небольшая спасательная база.
Хороших ідей тут вистачає, але їм суттєво бракує ваших голосів. Кожен киянин може проголосувати до п'яти разів.
Проголосувати можна на сайті громадського проєкту, це джі бі київ сіті гов крапка ю а. Голосування тільки електронне. Тобто для того, щоб проголосувати, треба мати або банківську карточку, скористатись банком ай ді, або електронний цифровий підпис, або для киян картку киянина.
Голосування триватиме до двадцять дев'ятого січня. Познайомитись з усіма пропозиціями учасників можна на сайті «Громадський проект». Вероніка Сектим, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».